Що вони навіть не влізли в літак між Цюрихом і Женевою. Я ще тиждень жив в готелі там Хілтон, ну, Хілтон найкращий готель Женеви тоді в той момент, поки воно прийшло. От, і першу виставку, яку я зробив в Швейцарії, це була фірма Cartier. От, і фірма Cartier теж купила дуже багато робіт, багато клієнтів купила ці роботи. І от дівчина, яка працювала там, одна з директорів, вона, ну, дуже шанувала мої роботи, вона теж колекціонувала роботи. До речі, і Петра роботи були в цьому міжнародному інституті менеджменту там, і в Женеві там. Ось. І вона потім уже через 20 років вона мені запропонувала цей контракт, підписати контракт з цим брендом. І вони почали виготовляти ці скульптури. Я для них почав робити скульптури, а вони ці скульптури робити емаль на перламутрі, спеціальна техніка, і вони їх продавали. Продавали досить успішно до ковіду. Потім через ковід вони закрили свій центральний офіс, був в Женеві знаходився, і вони приїхали на мануфактуру до себе десь там гори, в них там замок. Ясно, вже від цього ж трошки вже впав інтерес, але в принципі там 5 років успішних співпраці, колаборації з контрактами, з хорошими фінансовими дивідендами, вони, ну, для мене дуже важливі. Але я не про це кажу, розумієте, ми говоримо, ми хвалимося тим, хто ми є. Але фактично, якщо дивитися на сучасне мистецтво глобально і банани за 6 мільйонів, то наші ціни, які ми отримуємо за наше мистецтво, це копійки. Розумієте? І моє завдання як художника дослідити, чому оцей банан коштує 6 мільйонів. Мені дуже зрозуміло, бо є гроші, їх треба, як по-русски говорять, освоїти. І є дуже багато людей, які готові за невеликий процент, 15-20% продати цей банан за 6, чи за 7, чи за 100 мільйонів. Це не принципово. І от цей механізм, самий складний механізм, як створити собівартість твоїх творів. Це найскладніше. Якщо ми говоримо там 150, 200, я колись за 300 продав тисяч. Але це ж ні о чому, коли банан продається за 6 мільйонів, коли Марко Ротко продається за 20 мільйонів. Значить, є певні механізми, як люди хочуть заробити на цьому гроші. Тобто мистецтво і бізнес, вони пов'язані, вони конкретно пов'язані. І я кажу, що я кажу дослідник тенденції світового мистецтва, тому що останні 15 років я цим займаюся. Я розумію, як воно працює, але немає механізмів, немає тих рук, немає тих можливостей, щоб це зробити. Але потроху я рухаюся. Я знаю, де кінець, я бачу кінець світлу, я бачу світло в кінці тунелю. І трошки часу, розумієте, я свого часу купив за 200 гривень Марію Примаченко на базарі.
Це я потім у вас ще окремо запитаю.
Ця робота була продана за 550 тисяч, розумієте? І в мене до цього часу одна з найбільших приватних колекцій. І роботи з моєї колекції друкували Національний банк, робив ювілейні срібні монети, дві роботи. Вони на афішах різних, на каталогах, які випускали.
Олеже, це насправді було моє друге питання до вас, тому що я знаю, що ви один з найбільших колекціонерів, тримачів.
Да. Оце найскладніше. Був.
Да? Ви чомусь вирішили розпродати колекцію?
Ні, ну так вийшло, що я не один.
Ага.
І
Чому саме от творчість Марії Примаченко ви почали купувати, інвестувати і колекціонувати? Чому саме її? Тому що, ну...
Ну, бо я тільки що прийшов з відкриття виставки Примаченко і Галушко. Ну, це феномен. Зараз в Хлібній виставка, повно народу, нема де впасти яблуку.
Ви ж це почали давно, да?
Ні, ну я сьогодні прийшов, я побачив результат. Які шановані люди, починаючи жінка президента, там, банкіри, всі були там сьогодні. Тому я трошки запізнився. Але тому, що якщо є талант, якщо є самобутній талант, якщо талант ні на кого не схожий, то ти впевнений, що воно не може коштувати там. Як, ви знаєте, колись приносили за 3 копійки, продавали спілку художників, ніхто не хотів купляти. Я купив. От вони там, але сьогодні не є висока ціна, але є тенденція справедливого росту цієї ціни. Оце єдиний художник сьогодні, художниця з українських, яких ще, які мають перспективу росту ціни до тих же мільйонів, як той же самий Богомазов, Олександр Богомазов. Тобто іншого не дано. Тобто ситуація сьогодні така, що художникам сучасним їм дуже складно. От, допустимо, вже корифеї класиків, Петро все інше, наше покоління, вони вже, як кажуть, устаканилися. Молодим дуже важко, вони зовсім інше уявлення про мистецтво. Вони приходять, вони щось повісили, да? Вони в кедах там з диркою, да? І вони 100 гривень в кишені немає. І вони вірять, що вони живуть, вони не переслідують ніякі комерційні цілі. А світ мистецтва, великого мистецтва, цінується перш за все ціною. Ви сказали 6 мільйонів за банан. Всі про це написали.
Це правда, це правда. Рухаємося далі і.